Батьки моєї сусідки, їй 21 рік, як і мені, постійно вдираються до моєї квартири за допомогою запасного ключа, який вона їм дала. Передісторія. Наші батьки товаришують сім'ями. У школі ми з сусідкою не були близькими, але пізніше разом жили в гуртожитку, так і заприятелювали. Нещодавно мої батьки винайняли мені квартиру і щомісяця самі оплачують оренду. Тобто, фактично, батьки моєї сусідки не платять за житло ні копійки. Протягом останніх кількох місяців, коли ми повертаємося з навчання, то постійно застаємо таку картину. Мама сусідки ледь не щотижня пере наші речі. Вона постійно щось куховарить та прибирає у нас. Ця жінка порупається у моїй, в біса власній шафі і називає мене гулящою через те, що в мене є короткі топи та міні-спідниці. Щоп'ятниці ввечері вона разом із батьком сусідки зависають у нас у вітальні, щоб ми, боронь Боже, не влаштували вечірку. Я більше не можу цього терпіти. Просила сусідку поговорити з ними, але вона каже, що я перебільшую. Невже це справді нормально? Може, варто розказати все батькам? Я вже просто з розуму сходжу. Допоможіть. Відповідні коментарі. Коментатор. Господи, це ж справжні психопати з гіперопікою. Негайно вимагай, щоб це припинилося. Це кричуще вторгнення у твій приватний простір. Твій дім має бути твоїм місцем спокою, твоєю фортецею. Якщо не дійде, міняй замки якнайшвидше. Автор. Я не можу. Адміністрація будинку забороняє змінювати замки. А оскільки кожному мешканцю дозволено мати запасний комплект, вони нічим не допоможуть. Сусідка теж не бачить у цьому великої проблеми. Коментатор. Звісно, для неї це не проблема. Це ж її рідні батьки. Вони втрьох можуть поводитися одне з одним як завгодно. Але тобі вони ніхто. Вони не мають права виховувати тебе так само, як її. І. Коментатор. Навіщо ти дозволяєш їм користуватися твоїм житлом на дурняк і порушувати приватність? Розкажи все батькам і вистав сусідку за двері до кінця місяця. Автор. Коли ми збиралися переїжджати, її батьки дуже не хотіли, щоб вона жила з кимось чужим. Оскільки до того в нас не було конфліктів, я не була проти, щоб вона оселилася зі мною. Мої батьки теж поставилися до цього схвально. Доповнення. Я намагалася забрати запасні ключі через місяць після переїзду, але все закінчилося тим, що вони накричали на мене, мовляв, я не маю поваги до старших. Кілька тижнів тому я навіть намагалася нишком витягнути ключі з сумочки її мами. Знаю, це було не зовсім правильно, але сусідка мене застукала. Вона сильно образилася, і відтоді я більше не пробувала їх повернути. Міні-апдейт. Я розповіла про все старшому братові, написала менеджеру будинку і отримала дозвіл поставити замок на двері своєї спальні. Ми з братом поїхали в магазин і купили звичайний замок. Мама сусідки зараз щось готує на кухні і пильно спостерігає, як брат встановлює замок. Вигляд у неї, м'яко кажучи, незадоволений. Напишу більше, коли поговорю з батьками.
Уточнення. Хочу дещо прояснити. Причина, чому сусідка не платить за оренду, полягає в тому, що минулої зими її батьки опинилися в скруті. Мій тато вирішив їм допомогти і запропонував їй жити в мене безкоштовно, щоб вони могли оплачувати лише її навчання і не перейматися дахом над головою. Редагування 2. Я все ж таки розповім батькам. Просто не хотіла псувати їхню дружбу, бо вони близькі друзі вже дуже давно. Відповідні коментарі. Коментатор. Без образ, але мене трохи бісить, що ти не можеш бути прямолінійною. Відстоюй те, що твоє, свій простір, приватність, життя. А якщо ти схочеш когось привести додому на ніч, потрібно жорстко розставити кордони прямо перед їхніми носами. Автор. Я була прямолінійною багато разів і з сусідкою, і з її батьками. Але кожного разу, коли я щось кажу її батькам, мене затюкують фразою «Як ти смієш так неповажно розмовляти зі старшими?» Коментатор. У мене була схожа історія. Я вчилася в коледжі в курортному містечку, і батьки моєї сусідки були її поручителями. Невдовзі після переїзду вона покинула навчання, щоб стати стриптизеркою і жити з якимись чуваками. Я залишилася сама, і раптом кожного вікенду її мама почала приїжджати в мою квартиру зі своїм бойфрендом. Я повертаюся з пар у п'ятницю, а вони собі спокійно готують вечерю. Це було неймовірно ніяково. Дійшло до того, що мама сусідки буквально благала мене не виганяти їх, бо її донька наркоманка, і це був її останній шанс, а оскільки вони підписали договір на рік, то мають право використовувати квартиру як дачу. Зрештою, мені довелося консультуватися з юристом, щоб пояснити. Поручитель не означає орендар. Мені тоді було лише 19. Це був найгірший рік у моєму житті. Оновлення 1 наступного дня. Сьогодні о 7 ранку я повернулася з пробіжки, а мама сусідки з сусідкою вже на кухні варять каву. Так рано вона ще ніколи не з'являлася. Я вирішила поговорити з ними перед навчанням. Почала ввічливо. «Тітонько, ми можемо поговорити?» У нашій культурі всіх старших жінок називають тітоньками. Ось що я озвучила. Я вдячна за допомогу, але хочу господарювати сама. Я люблю куховарити і відчуваю, що мене витіснили з власної кухні. Також я сама пратиму свої речі і прибиратиму в кімнаті. Я не хочу, щоб вона заходила до моєї спальні. Саме тому я поставила замок. Якщо вона хоче прийти до доньки, нехай сусідка попереджає мене про це заздалегідь. Вони ніби все зрозуміли, і ми навіть обійнялися з мамою сусідки. Перед виходом я закинула прання. У моєї подруги сьогодні день народження, і я вирішила вдягнути ту милу білу сукню з відкритою спиною. Її мені купила мама. Я кілька разів запитала маму сусідки, чи планує вона сьогодні прати. Вона відповіла ні. Ми домовилися, що я повернуся о першій і сама все розвішу. Я пішла з почуттям полегшення, але двері в спальню все одно замкнула. Повертаюся за кілька годин. Сукні немає. Сусідка помітно нервує. Мої речі хтось переклав у сушарку, хоча я цього не просила. Мама сусідки спокійно заявляє, що це я сама все зробила і просто забула. Ага, а вже ж.
Я зачинилася в кімнаті і впевнена, що вона просто забрала сукню, бо не схвалює такий одяг. Потім я почула, як вона каже доньці нашою мовою: «Не розумію, чого вона так істерить через ту сукню. У нас в Індії таке носять тільки повії». І додала, що з таким виглядом я ніколи не знайду собі чоловіка. Вона явно хотіла, щоб я це почула. Це просто якесь пасивно-агресивне знущання. Їду до батьків, розповім їм усе. Оновлення 2. Через 2 дні. Вибачте, що затрималася з оновленням. Пост буде довгим, бо деталі дуже важливі. Вчора, коли я йшла з квартири, забула картку. Повернулася. Сусідка вчиться, мама сусідки дивиться телевізор. Вона запитала, куди я йду, а я відрізала: «Подалі від вас». Жінку наче підмінили. Вона почала волати, що моя мати погана матір, бо навчила мене швендяти містом з хлопцями та огризатися дорослим. Я була настільки розлючена, що зрештою висловила їй все, що думаю, не добираючи слів. Ця божевільна побігла на кухню, схопила дерев'яну ложку і замахнулася, щоб мене вдарити. Я просто вибігла до машини. Мені було і страшно, і смішно водночас. Це ж повний абсурд. Я впевнена, що їй пора здатися психіатру. Вдома були мама, брат з дівчиною та її батьки. Я все розповіла. Коли приїхав тато і дізнався, що мене обзивали останніми словами, він просто розплакався від образи за мене. Я ніколи не бачила батька в такому стані. Моя мама зателефонувала мамі сусідки та її чоловікові і наказала негайно приїхати. Мама була налаштована дуже рішуче. Вона навіть не впустила їх у дім. Розмова відбулася просто на порозі. Ось основні моменти. Мама. Чому ви ображаєте мою доньку? Мама сусідки. Я нічого не казала, вона все вигадує. Мама. Чому ви взагалі стерчите в цій квартирі? Ви ж казали, що заходите раз на місяць. Мама. Чому 50-річний чоловік вештається у квартирі моєї доньки? Відповіді не було. Мама. Чому ви риєтеся в її речах? Чому ви вирішуєте, з ким їй спілкуватися? Знову мовчання. Батько сусідки весь цей час просто відсиджувався в машині. Тим часом мама сусідки перейшла на особисті образи. Вона знову почала кричати про мій огидний одяг. Тоді мій брат не витримав і показав їй фото з Інстаграм її власної доньки, сусідки, де вона в набагато відвертіших нарядах сидить на колінах у хлопців. Мама сусідки миттєво завалила пельку. Тоді вона спробувала принизити професію моїх батьків. Брат відповів: «Ви власники 3 забігайлівок і ледь не банкрути, але ми ж не тикаємо вам цим у ніс». Після цього вона спробувала вліпити моєму братові ляпаса прямо перед моїми батьками. Зрештою, вона пішла до машини, дістала з сумки мою сукню і просто кинула її мені в обличчя. Отут у моєї мами увірвався терпець. Вона заїхала мамі сусідки такого ляпаса з розвороту, що та аж заніміла. Я просто вибухнула сміхом, навіть тато пішов у дім, щоб не зареготати при них. Мама сусідки розридалася і пообіцяла викликати поліцію. Підсумок. Батьки були дуже злі на себе за те, що дозволили цій сім'ї так поводитися. Сьогодні вони почали процес виселення сусідки. Замість неї до мене переїде моя давня подруга, яка чесно платитиме свою частку.
Я засвоїла урок. Не варто мовчати заради чужого спокою, коли об тебе витирають ноги. До речі, мої батьки. Сучасні люди, вони зовсім не проти мого стилю чи друзів-хлопців. Редагування 1. Для тих, хто каже, що я не доросла, бо за мене платять батьки. Я з цим не згодна. Мені пощастило, що батьки хочуть дати мені старт без боргів. Це їхні гроші, і вони ними розпоряджаються, як хочуть. Це лише мотивує мене вчитися на відмінно. Редагування 2. Поліція так і не з'явилася, а ключі батько сусідки мовчки завіз моєму татові сьогодні вранці. Фальшива тривога. Фінальні коментарі. Коментатор. Я теж з індійської родини і чудово розумію, що таке тітоньки без жодних кордонів. Рада, що твої батьки так тебе підтримали. Автор. Дякую. Підтримка від своїх. Це неймовірно цінно. Коментатор. Брат із тими фото. Справжній герой, а мама з ляпасом. Це просто легендарно. Коментатор. Шкода тільки, що він показав ті фото. Сусідці вдома тепер точно не солодко. Автор. Мої батьки теж про це переживали. Не думаю, що її поб'ють, але вона точно втратить ті крихти свободи, які в неї були.
Зведена сестра переїхала до моєї квартири і тепер намагається мене спокусити. Допоможіть. Пишу це з анонімного акаунта, щоб зберегти приватність. Трохи передісторії. Я єдина дитина у своїх батьків. Коли мені було 10, вони розлучилися, залишившись у добрих стосунках. Я залишився жити з татом, а мама згодом вдруге вийшла заміж. Її чоловіка я називаю відчимом. У нього від попереднього шлюбу є донька, яку я далі називатиму сусідкою. У мене чудові стосунки з мамою та відчимом, але з сусідкою ми ніколи не були близькими. Я ставився до неї просто як до однієї з багатьох родичок. Кілька років тому я переїхав від батька в інший штат, щоб здобути вищу освіту. Зараз я маю власну квартиру і працюю в хорошій компанії. Суть ситуації. Минулого листопада мені зателефонувала мама і попросила, щоб сусідка пожила у мене, оскільки вона хоче вчитися в цьому місті. У моїй квартирі 3 спальні, тож я все одно планував шукати когось на підселення. Спочатку все було нормально, вона вчасно скидалася на оплату інтернету та світла, виносила сміття і навіть іноді прибирала вдома. Але за кілька місяців я помітив зміни в її поведінці. Її голос став якимось навмисно солодким, вона почала обіймати мене щоразу, як я йшов на роботу. Спершу я не надав цьому значення. Просто радів, що ми нарешті почали ладнати. Проте згодом вона почала ходити по дому в дуже відвертому вбранні. Я намагався цього не помічати і не засуджувати її. Далі пішли двозначні компліменти, а потім і зовсім непристойні розмови. Вона могла запитати, як моя дупа виглядає в цій сукні, або ставити інтимні питання про те, якому типу депіляції я віддаю перевагу. Тоді я зрозумів, що вона переходить межу, і почав її уникати. Просто сидів у себе в кімнаті за іграми.
Учора все дійсно загострилося. Я сидів у вітальні з телефоном, коли вона підійшла до мене, розплакалася і зізналася в коханні. Сказала, що мріє, аби ми були парою. Я просто онімів. Сказав їй, що давно бачу, до чого вона клонить, і пригрозив, що все розповім батькам і виставлю її за двері. Ми сперечалися хвилин 15. Я намагався вбити їй у голову, що я її брат, на що вона відповіла: "Але ми не рідні по крові, і ти ні з ким не зустрічаєшся". Зрештою, я не витримав і наказав їй забиратися геть. Вона пішла до себе, а я ліг спати. Зараз вона, здається, пішла на пари. Мені потрібна порада, як розрулити цю халепу, не втягуючи батьків. Відповідні коментарі. Коментатор. Оце так. Їй треба їхати. Ти маєш право на спокій у власному домі і не зобов'язаний терпіти жодних домагань. Чесно кажучи, я б на твоєму місці все розповів батькам, оскільки вони так поспішали її до тебе поселити, то нехай тепер негайно шукають їй інше житло. Автор. Так, ви маєте рацію. Схоже, іншого виходу, окрім як виселити її, у мене немає. Коментатор. На всі 100 правильне рішення. Співчуваю, бо тепер Різдво в родинному колі буде капець яким ніяковим. Але твоєї провини тут немає. Тобі нема чого соромитися. Це вона перейшла межу, яку взагалі не можна було чіпати. А. Коментатор. Автор. Розказуй батькам негайно, поки вона не перекрутила твою відмову проти тебе. Вона може навигадувати історії, ніби це ти до неї чіплявся чи поводився неналежно. Автор. Так. Але навіть якщо вона спробує це зробити, у мене є записи з камер спостереження, де зафіксована наша суперечка. Коментатор. Ого, автор, а ти часу не гаяв, якщо вона почне брехати батькам. Просто покажи їм відео. Оновлення. Через 11 днів. Перш за все, хочу подякувати всім за поради, а тим, хто писав недоречні жарти про інцест. Мені це дуже неприємно. Хоч ми і не рідні по крові, ми все одно брат і сестра, і я ні за яких обставин не збираюся мати з нею інтимні стосунки. Тож того дня я зателефонував мамі й усе розповів. Спершу вона мені не повірила. Тоді я скинув їй уривки з камер спостереження та скриншоти повідомлень від сусідки, яку я вже заблокував. Мама була шокована і розлючена. Відео наочно показало, як зухвало вона поводилася. У мами була істерика телефоном. Мені шкода маму, але я не знав іншого способу розв'язати це питання. Вона завжди вважала сусідку невинною дитиною. Вона навіть нагримала на мене за те, що я не розповів про все раніше. Пізніше, коли вона заспокоїлася, ми домовилися, що вона приїде до мене. Поки мама була в дорозі, я намагався якомога менше бачитися з сусідкою. Ішов з дому рано вранці, повертався пізно ввечері. Вона намагалася вибачатися, казала, що накоїла дурниць, але мені вже було байдуже. Я просто хотів, щоб вона з'їхала. Наскільки я її знаю, вона дуже майстерна маніпуляторка. Минулої п'ятниці приїхала мама. Тільки-но переступивши поріг, вона одразу влаштувала сусідці допит. У них була гучна сварка, тому я на деякий час пішов з квартири. Коли повернувся, сусідка вже пакувала валізи. Мама забронювала їй номер у готелі на добу. А зараз вона, наскільки я знаю, переїхала в жіночий гуртожиток.
Тепер я попросив свого рідного батька переїхати до мене, щоб мені не було так самотньо у великій квартирі. Відповіді на поширені запитання. Чому я не хочу стосунків із нею? Бо вона моя сестра. Чи вродлива вона? Так, але я бачу в ній лише сестру. Чи я самотній? Я почав зустрічатися з дівчиною. Чи розповів я батькам? Так. Чи буду я спілкуватися з сусідкою далі? Скоріш за все, ні. Чому вона так вчинила? За її словами, я був дуже добрим і завжди підтримував її, тому вона закохалася. Але я думаю, що вона просто так переживала своє важке розставання з колишнім. Доповнення. Тим, хто пише, що я не дав їй шансу і просто виставив за двері, це неправда. Ми говорили про це раніше під час обіду, але вона абсолютно не розуміла, що таке особисті кордони. Тому я й зірвався. Фінальні коментарі. Коментатор. Чому мама не вірила тобі, поки не побачила докази? Хіба вона тобі не довіряє? Автор. Вона просто завжди була ближчою з сусідкою, ніж зі мною. Коментатор. Навіщо автору сусіди по квартирі? Автор. Мені просто потрібна компанія. Важко бути в порожньому домі зовсім одному.
Я 22 роки, та мої сусіди по квартирі від 20 до плюс років. Мені забороняють залишати гостей на ніч, переважно чоловіків. Я живу зі своїми сусідами по квартирі вже 3 місяці. Знала їх близько року до переїзду і думала, що вони цілком адекватні хлопці, але зараз уже сумніваюся. Вони дружать між собою ще зі школи. У перший же місяць я привела додому знайомого з міста, і він залишився на ніч. Один із моїх сусідів побачив, як той ішов вранці, розповів іншому, і вони почали виносити мені мізки з цього приводу. Згодом вони ніби заспокоїлися, принаймні я так думала. Наступного разу до мене прийшла подруга, ми дивилися фільми, і вона залишилася на ніч. Я заздалегідь запитала, чи можна її запросити. Обидва відповіли без проблем, але потім почали скаржитися, що ми занадто шуміли. Сказали, що не хочуть бачити цю подругу в нас ні вдень, ні вночі. Бо вона надто голосно сміється. Ну, вона справді гучно сміється, але ж не забороняти через це приходити в гості. Я змирилася, і відтоді ми дивимося кіно в неї. Останній місяць я зустрічаюся з хлопцем, він залишався в мене тричі. Після першої ночі вони вирішили, що це знову секс на одну ніч, і почали мені дорікати. Після другої ночі виглядали роздратованими, а один заявив, що ми надто часто ходимо в туалет, його кімната якраз поруч. Я не помітила, щоб ми часто ходили, але перепросила. Вони не казали, що мені не можна його приводити. Але після третього разу вони заявили, що йому більше не можна в нас з'являтися, бо це їхній простір, він забагато користується вбиральнею, і вони всю ніч чули, як ми займаємося сексом. Ми займалися цим лише раз, і то вранці, тому я поняття не маю, що вони там чули. До того ж він виходив у туалет лише раз, і я просила його бути тихіше за воду. Він так і робив. Тепер вони кажуть, що я взагалі не маю права нікого приводити, а якщо хочу з кимось бачитися, нехай іду до них додому. Я б зрозуміла, якби йшлося про безпеку, і я тягала б незнайомців, але ж це мої друзі та хлопець, з яким я зустрічаюся.
У нас є ще одна сусідка. Вона майже весь час проводить у свого хлопця, але однієї ночі вона була вдома і сказала, що взагалі нічого не чула, хоча її кімната впритул до моєї. Тож я думаю, вони все це просто вигадали. При цьому самі вони постійно приводять друзів, грають в Xbox до 3-ї ночі, а їхні знайомі вирубаються прямо на дивані у вітальні. Мене це лицемірство вже просто бісить. Я би переїхала, але зараз не можу собі цього дозволити фінансово. Як ви вважаєте, вони поводяться адекватно? Чи це я погана співмешканка? У попередній квартирі я поводилася куди гірше і ніхто ніколи не скаржився. Як мені змусити їх змінити ставлення чи просто терпіти? Відповідні коментарі. Коментатор. Ти надала не так багато інформації, але я припускаю, що це звичайна заздрість. Спочатку вони просто дошкуляли тобі, бо хлопці іноді так проявляють легку заздрість. Я давно вважаю, що так званий слатшеймінг, засудження за сексуальне життя, часто росте саме з заздрощів, а коли ти почала приводити одного й того самого хлопця, їх просто поплавило. Очевидно, що вони не дотримуються власних правил, тож і ти не зобов'язана. Скажи їм, що перестанеш приводити гостей тоді, коли перестануть вони. Буде конфлікт, але інакше вони не припинять цей абсурд. Автор. Не думаю, що це заздрість. Ми давно знайомі, і жоден із них ніколи не виявляв до мене жодного інтересу в цьому плані. Мабуть, я просто продовжуватиму приводити хлопця, а якщо вони щось скажуть, тицьну їх носом у те, що вони самі водять компанії. Це і мій дім теж. Коментатор. Можливо, ти плутаєш заздрість із ревнощами. Це не обов'язково бажання бути з тобою. Це може бути принцип, чому вона має те, чого не маємо ми. Коли дорослий чоловік нервує через те, що знайома йому жінка веде активне сексуальне життя. Це зазвичай саме воно. Те, що твій кавалер виходить зранку з квартири, ймовірно, їх просто тригерить. Або це бажання показати, хто в домі господар, не зважав на них, дівчино. Автор. Ха-ха, можливо. Жоден із них за цей час нікого додому не приводив, але це не мої проблеми. Ваші коментарі додали мені впевненості, тепер я навіть чекаю, коли вони знову почнуть щось мямлити. Коментатор. Керуйся тим, що написано в договорі оренди. Ти платиш за житло так само, як і вони, поки твої гості не намагаються туди заселитися на постійній основі. Все законно. Автор. У договорі про це ні слова. Але мені жити з ними ще кілька місяців, тож я вагаюся. Просто сказати «я буду це робити, звикайте». Чи є якийсь мирний шлях? Коментатор. Який мирний шлях із лицемірами? Запропонуй їм компроміс. Ти не приводиш гостей, а вони перестають грати у відеоігри до 3-ї ночі і залишати друзів на дивані. Побачиш, вони не погодяться, бо вони просто намагаються тебе цькувати. Не дозволяй їм цього. Якщо спробують поскаржитися власнику. Нехай сусідка тебе підтримає, ти платиш гроші і маєш право на нормальне життя. Автор. Чесно кажучи, мені не заважають їхні ігри, бо я зазвичай теж пізно лягаю. Але я обов'язково згадаю про це наступного разу. Я не люблю конфліктів, але думка про те, що я не можу почуватися вільно у власному домі, бісить ще більше. Доведеться перебороти себе. Дякую. Оновлення. Через 2 тижні. Я сама не вірю, як швидко все загострилося. Вибачте, що не писала раніше, я була в неймовірному стресі через те, що сталося.
Слідуючи порадам, я продовжувала запрошувати свого хлопця, ми тепер офіційно пара, і просто ігнорувала їхнє ниття. Минулого вікенду стався справжній вибух, і весь останній тиждень я розгрібаю наслідки. Минулої суботи мій хлопець прийшов до мене, ми збиралися лягти раніше, щоб вранці піти в похід. Мої сусіди пили з друзями, грали в Xbox і дуже галасували. Я вийшла і ввічливо попросила їх бути тихішими. Мені здалося, що вони почули мене. Ми заснули, але близько 4-ї ранку один із них увірвався в нашу спальню з бісівською бейсбольною битою і почав трощити все підряд. Він кричав, що я зганьбила його перед друзями, бо не маю совісті закрити рота, обзивав мене шльондрою і курвою. Я думала, він мене вб'є. Мій хлопець підхопився і спробував його скрутити. Забіг інший сусід і почав допомагати тримати того божевільного. Моєму хлопцеві сильно заїхали по обличчю, кров була всюди. Я в цей час уже дзвонила в поліцію. Його заарештували. Мого хлопця забрали в лікарню. Тім, той неадекват, зламав йому ніс. Мені завдали збитків десь на $350. Інший сусід тепер постійно вибачається, каже, що не знав, що його друг настільки відбитий і просто намагався підтримати старого товариша. Тепер він каже, що мій хлопець може приходити коли завгодно. Ми з хлопцем отримали судову заборону на наближення до того божевільного. Поліція супроводжувала його, поки він забирав свої речі. Ми змінили замки. Я все одно планую виїхати якнайшвидше, а поки живу переважно в хлопця. Майже не сплю, бо постійно здається, що хтось знову вломиться в кімнату. Не можу повірити, що так помилилася в людині. Фінальні коментарі. Коментатор. Не звинувачуй себе. Ніхто не міг передбачити, що людина настільки несповна розуму. Коментатор. Судячи з того, що інший сусід теж був у шоці, ти справді не могла цього знати, особливо якщо вони дружили роками і раніше такого не було.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!